Всім привіт, друзі! AutoMarket Rivne хоче показати вам такого дубль кабіна Тент. Це в нас Volkswagen Crafter шістнадцятого року в такому зеленому кольорі. Ціна його буде двадцять чотири дев'ятсот. В дуже гарному стані. Рама вся ціленька, гарненька. Має бокову на рамі шафу. Всі шість колес також в гарному стані. Має фаркоп прицепний. Тент в дуже гарному стані. Все ціленьке, гарненьке. Довжина йде його три шістдесят, ширина два двадцять. Тут також все ціленьке, гарненьке. Також є шафа. Семимісний. На шкіряних сидіннях. Також є вібасто. Ось така от мультимедіа. Клімат, контроль, кондиціонер на механіці. Салончик чистенький, гарненький. Двигун іде у нас два літра дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такі от красень. Також є в наявності інші дубль кабіни. Все, всім гарного дня.